<laughs> Добрий день. Це канал «Моє життя». Мене звати Света, <laughs> це мій чоловік. Сьогодні ми приїхали в ліс збирати черни... черницю. Оце стільки ми вже набрали. Говорити я буду так, як я вмію, і нічого я не буду викабенюватися. <laughs> Коли були малі. А це наш такий ліс. Там беруть люди ягоди, а потім увечері їх здають. Так заробляють гроші. Трошки одишимо, посидимо, поп'ємо водичку, поїмо цукерочки і пойдемо знову в ліс по ягоди. Така в нас машина гарна, називається «Москвич». Хтось відро загубив. Так. Отакі то діла. А ліс такий красивий, красивий. М, сонечко. Ну розкажіть, Віталій, <laughs> про себе щось. Ви ж хочете свій канал відкривати. Ну, говоріть. Чоловік стісняється. Водичку попіває. Сили набирається. О, такі то діла. Вішай відерце, да пойдемо по ягоди. Пішла пошкандибала. <laughs> Івана сина годувати. Добрий день. Це канал «Моє життя». Мене звати Света. Сьогодні ми приїхали в ліс збирати ягоди. Називаються ці ягоди